Сьогодні мова піде про особу, чий вплив на історію України простягається без перебільшення на тисячоліття вперед. І це не Володимир Великий чи Ярослав Мудрий, це кочівник з далеких азійських степів хан Батий, або монгольською Бату-хан. Хан Батий – це руйнівник Київської Русі. Це визначення руйнівник Київської Русі, ну, іноді історики можуть поставити під сумнів, оскільки Київська Русь де юре перестала бути єдиною державою після Любецького з'їзду князів в тисяча дев'яносто сьомому році. Проте до монгольської навали Київ був політичним, культурним, релігійним центром територій, що входили в державу Володимира Великого і Ярослава Мудрого. А після Батиєвої навали Київ перестав бути центральним містом на багато століть. Хан Бату, прозваний на Русі Батиєм, один із персонажів, що докорінно вплинув на історію України та Східної Європи. Не було б Батиєвого нашестя, була б зовсім інша історія. Його Батиєві орди е, прийшли від Поволжя до Хорватії і мали потенціал рухатися далі на захід. Але смерть великого хана Угедея змусила повернути Батиєві орди на схід. Батий, внук Чингісхана, об'єднувача Монгольської імперії. Після смерті Чингісхана імперія монголів поділилася між його синами на улуси. Улус – це щось на зразок удільного князівства. Батько Бату, якого звали Джучі, попалася західна частина Монгольської імперії, яку назвали Улус Джучі. Цей улус, відповідно, дістався і Батию, який успадкував батькину вотчину і вирішив її суттєво розширити. Взагалі, Монгольська імперія найбільша за площею імперія, що коли-небудь існувала на планеті. Вона існувала від Балкан до Кореї на піку своєї могутності в тисяча двісті сорок другому році. Чому армія монголів була дуже грізною? В неї була сувора дисципліна і чітке підпорядкування. Вона ділилася на десятки, сотні, тисячі і десятки тисяч.
Десяткою тисяч воїнів керував темник. Йому підчинялись, підчинялись воєначальники рангом нижчими. В армії монголів була жорстока дисципліна. Якщо воїн дезертирував, страчували десяток, тобто десять воїнів, в який він входив. Монгольський воїн – важко озброєний вершник, що давало перевагу над багатьма іншими воїнами. Монгольський воїн був одітий в лоскатий панцир зі шкіряних, іноді металевих пластин. Це робило його мало е, вразливими для е, ворожих стріл. Е, вперше монголо-татари прибули на Русь у тисяча двісті двадцять третьому році. Тоді відбулась битва на Калці. Там монголо-татарські війська розбили русько-половецьке військо. Але це була для монголів лише розвідка боєм. Вторгнення Батия стане великою катастрофою, що розпочнеться в тисяча двісті тридцять сьомому році. А кульмінацією стане падіння Києва у тисяча двісті сороковому році. Рішення е, про похід на Русь було, можна сказати, колективним. Прийнято на Курултаї, ну, це можна грубо порівняти з парламентом, прийнято на монгольському Курултаї в тисяча двісті тридцять п'ятому році. Е, розпочне Батий свій великий похід на захід з Волзької Булгарії. Не плутати з Болгарією на Балканах. Так, в середньовіччі було дві держави з назвою Болгарія. Одна на Волзі, одна на Балканах. Е, західний похід Батия був не лише його справою. Це був загальномонгольський похід, тобто з інших улусів йому допомагали. Туди відправлялись багато внуків Чингісхана, а також воєначальник грізний Субедей, що брав участь у битві на Калці і був одним з найкращих воєначальників, ну, взагалі того часу, можна сказати. До Волзької Болгарії, чи точніше Булгарії, орди Батия прибули в тисяча двісті тридцять шостому році. Волзьку Болгарію було знищено миттєво. Ця держава вже ніколи не відновиться. І на наступний рік Батий вторгається на землі Київської Русі. Першим на шляху Батия було Рязанське князівство. Батий запропонував рязанському князю визнати себе васалом Орди і сплачувати данину. Той не погодився, і Рязань була знищена.
Князь Володимирський Юрій Всеволодович, дізнавшись про е, розорення Рязані, став готуватися до оборони і відправив гарнізон до міста Коломна, де монголи е, зробили е, розгромну перемогу. Е, під Коломною розбили війська е, Юрія Всеволодовича, Всеволодовича і е, розорили Москву. Ну, на жаль, Москву, як бачимо, не до кінця розорили. На жаль. Після Москви Батий пішов на місто Володимир, центр Володимира Суздальського князівства. Взяття Володимира е, дало змогу підкорити усі е, землі, що були колись князівствами Північно-Східної Русі. Винятком став Новгород, якого Батий не хотів завойовувати за однією версією через весняні болота, ну, але версія не витримує критики, бо е, ніщо не заважало до літа почекати. За іншою версією, через те, що Олександр Невський став вірним васалом Орди. Ті міста, що одразу не підкорились, були знищені вогнем і мечем в прямому сенсі слова. Довго опирались Батию жителі таких міст, як Торжок і Козельськ. Облога е, невеликого навіть по міркам тринадцятого століття Козельська е, відмічена літописами як тривала і героїчна. Тривала близько семи тижнів. У монголів були спеціальні катапульти, що неодноразово використовувались. Утім, жителі Козельська умудрились навіть піти в контратаку, зробивши таємну вилазку у тил монголам. Але сили були нерівні, і наслідком було повністю розбитий гарнізон і повністю знищене військо. В боях з монгольського боку загинули три сини монгольських темників. Темник у монголів – це щось на зразок генерала. І це показує високу бойову організацію жителів цього міста. Після розорення Козельська монголи повертаються в степ на відновлення і через два роки підуть на Київ. В тисяча двісті тридцять дев'ятому році був знищений Переяслав, місто, що стояло на межі Русі і степу, було знищене повністю. Після Переяслава упав Чернігів, а в тисяча двісті сороковому році Бату-хан пішов на Київ. Тоді Київ був під контролем галицько-волинського князя Данила Романовича, відомого як Данило Галицький. Проте сам Данило не став особисто обороняти Київ.
а залишив там свого вірного боярина Тисяцького Дмитра. Тисяцький в Київській Русі – це воєначальник, що командував тисячою воїнів. Сам Данило намагався домовитись з королем Угорщини Белою четвертим про антимонгольський союз. І так, оборону Києва була доручена боярину Тисяцькому на ім'я Дмитро. Місце і рік народження його невідомі. Втім, Київ неодноразово мав справу з кочовиками від аварів до половців, і оборонні споруди Києва були значними. Місто оточували земляні вали висотою десять-дванадцять метрів та кам'яні вежі. Облога затягнулася на два місяці. За допомогою облогових машин були знищені кріпосні вежі, і монголи проникли в місто. Кияни відчайдушно оборонялися, але знову сили були нерівні. Тисяцький Дмитро попав у полон. Руйнування Києва були дуже сильними. З дев'яти тисяч дворів вціліли двісті, за словами мандрівника Плано Карпіні, що був у Києві в тисяча двісті сорок шостому році. Міста між Києвом і Галицько-Волинським князівством в основному здались без бою. Не змогли монголи взяти Кременець і Данилів на півночі сучасної Тернопільщини через горбистий рельєф, густі ліси і добрі укріплення. Данило Романович намагався зібрати антимонгольську коаліцію, залучаючи до цього римського папу, але не залишилось йому нічого, крім як їхати на поклон до Батия і визнати васальну залежність перед ним. Після підкорення Русі далі йшла черга Центральної Європи. Батий послав послів угорському королю Белі четвертому з вимогою підкоритися. Послів було страчено. За таке монголи звикли жорстоко карати. Причому Батий хотів просунутись максимально на захід, в ідеалі до Атлантики, про яку він, мабуть, здогадувався від слів купців-мандрівників. Монгольські війська атакували Польщу і Угорщину. Польща в середині дванадцятого століття політично роздроблена, як і Київська Русь.
Тому польські землі відносно швидко були підкорені. Король Болеслав Сором'язливий тікав в Угорщину незадовго до того, як монголи розорили Краків, тодішню польську столицю. Фінальну поразку від монголів поляки отримали в битві під Легницею, де на їх стороні, що цікаво, були німецькі рицарі і навіть французькі тамплієри. Це був унікальний випадок зіткнення монголів із Західною Європою. Там польські війська були розгромлені і настала черга угорців. Розгромивши військо короля Бели, монголи дійшли аж до Адріатичного моря. Після того прийшла звістка про смерть великого хана Угедея. І Батий вирушив на Курултай для виборів нового великого хана. Момент для заходу монголів в Західну Європу був втрачений. Історія розпорядилась так, що німцям, італійцям, французам не судилось побачити монгольське розорення. І так, похід Батия на Русь – це величезна катастрофа, яку ми пожинаємо досі. Адже з-під крила Золотої Орди вийшло Московське князівство, яке стало Російською імперією. Не було б Батиєвого нашестя, історія наша була б зовсім інша, і я впевнений, куди краща.